Як зробити зміну адреси доставки? Я зараз поклала в корзину продукцію і нажимаю «Купити зараз». Переходжу в корзину, завершую замовлення, вибираю три подарунки і переходжу на адресу доставки. Роблю зміна і з плюсиком слово «Створити». Далі записую персональні дані той людини, яка буде отримувати продукцію. Так, ідентифікаційний код, якщо людина в темі отримує дивіденди, телефон. Далі Україна по замовчуванню, провінція, наприклад, буде Дніпр. Далі адреса, можна зразу написати індекс і тут продублювати індекс, далі створити. І от у нас вийшло дві адреси, які є. Остання ту, яку ми зараз записали, я ставлю крапочку на синьому фоні, і адреса доставки стає саме та, яку ми вказали новою. Тепер нажимаю на синю клавішу слова «Створити». Адреса таким чином помінялася. Накладна залишилася така, як і була при заповнюванні, а адреса доставки змінилася. Далі я продовжую і створюю платіж і закінчую замовлення.